Ну, от іще один воїн з Печерських пагорбів, народний депутат Євген Петруняк демонструє всю сутність сьогоднішнього парламентаризму. Влітку 22-го року дружина Петруняка вивозить з України 300 тисяч доларів. У вересні 22-го вона купує квартиру в Іспанії за 130 тисяч та інвестує понад 1 мільйон злотих двом польським забудовникам. Наприкінці 24-го року Петруняк, депутат, придбав Audi S7 23-го року. При цьому, як завжди, отримав компенсацію за орендоване житло в 480 тисяч гривень. Ви уявляєте собі цих моральних уродів, які під час війни за рахунок життів українців, які гинуть зараз на фронті, вони не приймають участь, от те, що я говорив, відправили своїх дітей, жінок за кордон, бо тут небезпечно, і досмоктують останні крохи у українців. От ми можемо перемогти з такою якістю управління, з такими депутатами, з такими можновладцями, чи можна перемогти у війні? Мені часто говорять, що я там бла-бла-бла, нічого конкретного не пропоную. Ми пропонуємо конкретні кроки, 7 кроків до перемоги, де зобов'яжемо кожного можновладця, кожного депутата взяти в руки зброю і піти воювати, продемонструвати свою державницьку позицію, свою емпатію, жертовність, співсучасть і вистрелити ворога, щоб вони визначились, хто у них ворог. Тому що згідно їх політики, яку ми спостерігаємо, їх ворог – це українці, тому що вони їх обдирають, підвищують податки, збільшують тарифи для того, щоб за рахунок українців жити і ні за що не відповідати. От як з законом про хабарників. Поймали, відкупився за треть коштів. І це ж вже не перший раз. Я пам'ятаю, коли в 2004 році після Революції Гідності збільшились хабарі. І запитували, коли вимагали хабарі, чому збільшились. І вони відверто говорили, а це на боротьбу з корупцією. От у них отаке уявлення. Тобто вони будуть закладати цю одну третину в хабарі. Якщо не зловили, ну це буде ще один додатковий приємний бонус. Але красти вони не перестануть. І ми маємо змусити їх визначитись. Або вони воюють разом, виконують закон про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, мобілізуються в армію, мобілізують економіку, в уряд приходять люди свідомі, які розуміють, що потребує зараз фронт, і ми фінансуємо фронт, і всі концентруємося на перемозі. Або нас поступово знищують.